З того, що коли я звернувся до ну, чоловіка в цивільному, е, поспитався, хто він такий, покажіть своє посвідчення, бо я як е, кореспондент. Він відповів, що він підполковник. Я сказав, що він затвердив свої свідчення, показав посвідчення. Після чого він взяв мене за камеру шлейку і почав мене душити. Після того підбігли його працівники, перевертні в погонах, і почали мене бити і душити. Побили камеру, відібрали камеру. Після того, коли тата загрузили за руки, за ноги, загрузили в машину, побили теж. Після того мені скрутили праву руку, е, скрутили, тут і нанесли удар. Після чого мене дуже довго тримали, викручували руки. Потім я попросив е, працівника міліції дати мою приватну власність як кореспондента камеру. Після чого він сказав, якщо ти ще до мене на пару кроків підійдеш, то я буду примушений е, скористатися своєю зброєю.
Скажи фамілію.
Е, Лейтенант міліції, даїшник, не пам'ятаю міліції, пам'ятаю підполковник, той Цвях прізвище, який мене починав душити, його бригада, там е, ще Гарасіка, теж лейтенант, Данько, це був Данько, що мені пістолетом погрожував. Після того мені сказали, або ти сядеш в машину, або ми тебе запхаємо і дамо тобі, ну, тілесне ушкодження нанесемо. Після чого я сів і сказав, що я маю право на дзвінок. До мене подзвонила мама, я сказав, що я їду в лікарню. Після того, коли я поклав трубку, е- працівник міліції е- мені з ладошки е- вдарив в лоба і сказав, ще раз подзвониш, каже, то ми з тобою ще не таке зробимо. Після того ми приїхали під лікарню і, і мене тримали в машині. І після того, коли поспиталися мої батьки, де я є, і друзі, які мене приїхали підтримати, на мою підтримку, поспитали, де я є, вони не сказали, де я є. І тато сказав, що мене викрали. Я почав кричати, і працівник міліції почав мене душити, закривати рота, я почав задихатися, чуть би не вирубався, чесно. І після того, ну, друзі побачили, почули, що я в даній машині, але він далі не, ну, мене не випускав. Після того ми зайшли в лікарню, я дав свідчення, що мене побили, зареєстрували все належним чином, і на майбутнє будемо писати заяви про злочин на даних міліціонерів, які вчинили даний злочин.